Шановні батьки, трудове виховання є невід'ємною частиною розвитку дитини. Це важливий процес, який сприяє формуванню у дитини таких якостей, як відповідальність, самостійність, акуратність, дисциплінованість та працьовитість. Виховання в родині відіграє ключову роль у цьому процесі, адже саме вдома дитина вчиться першим навичкам праці та взаємодії з навколишнім світом. Трудове виховання в родині – це навчання дитини праці через участь у побутових справах, допомоги батькам, догляд за домашніми тваринами чи рослинами, а також заохочення до самостійного виконання дрібних завдань. Важливо, щоб дитина розуміла, що праця – це не тільки обов'язок, але й джерело радості, задоволення та гордості за свій результат. Давайте розглянемо основні принципи трудового виховання. По-перше, це простота та доступність завдань. Завдання мають бути відповідними віку дитини, не перевантажувати її, але в той же час стимулювати до активності. Для малюків можна почати з простих завдань, як от складання іграшок на місце чи допомога в прибиранні. Поступовість. Важливо поступово збільшувати складність завдань і не змушувати дитину робити те, що вона не може. Це допоможе уникнути розчарування і не знизить інтерес до праці. Наступне – позитивне підкріплення. Дитина має отримувати схвалення і підтримку за виконану роботу, навіть якщо результат не зовсім ідеальний. Це стимулює її до нових досягнень. Особистий приклад батьків. Діти вчаться переважно через наслідування. Тому, якщо батьки активно займаються побутовою працею і виявляють любов до цієї діяльності, малюк охоче буде повторювати їхні дії. Як же залучати дитину до трудового процесу? Це, по-перше, щоденні обов'язки. Можна залучати дитину до простих домашніх справ, таких як прибирання своїх іграшок, допомога у приготуванні їжі, наприклад, мити овочі, накривати на стіл. Наступне – це праця на свіжому повітрі.
Якщо є можливість, долучайте дитину до садових робіт або догляду за рослинами. Це не тільки корисно для розвитку, але й створює відчуття гордості за результати праці. А також це творчі завдання. Запропонуйте дитині організувати своє місце для гри або створити певний виріб, наприклад, малюнок, колаж. Це допомагає розвивати ініціативу і творчий підхід. Переваги трудового виховання – це насамперед формує відповідальність, бо дитина розуміє, що кожен член родини має свою роль і що ця праця є частиною життя. Також трудове виховання розвиває самостійність. Малюк навчається справлятися з завданнями самостійно, отримуючи від цього задоволення і відчуття належності. Виховує дисципліну, бо, виконуючи щоденні завдання, дитина вчиться організовувати свій час, бути акуратною і систематичною. А також це покращує емоційне здоров'я, бо дитина отримує відчуття власної значущості та необхідності у родині, що позитивно впливає на її самооцінку та психоемоційний розвиток. Поради для батьків. По-перше, не забувайте хвалити дитину за кожну виконану роботу, навіть якщо вона не зовсім ідеальна. Давайте можливість дитині брати участь у різних видах праці, щоб вона могла розвивати різні навички. Підтримуйте активну участь дітей у роботі вдома, однак важливо не навантажувати їх надмірно. Навчайте дитину організовувати свою роботу, що і коли потрібно зробити, як ефективно планувати час. Ставтесь до праці з позитивним настроєм, адже ваш приклад є найкращим навчальним засобом для вашої дитини. Трудове виховання – це чудовий шлях для розвитку гармонійної особистості. Коли дитина бере активну участь у побуті і розуміє значення праці, це сприяє формуванню важливих життєвих навичок, які стають у пригоді в дорослому житті. Бажаємо вам успіхів у вихованні працьовитих і відповідальних дітей.